Значить, коротше, друзі, коротенький відосик. Як 2.0 NRC Scorpio двигун. Як відкрутити болт шківа колінвала оцей. Значить, без допомоги. Ну, розбираємо, що тут знімаємо, що нам заважає. Захист радіатора не забуваємо. Ось, значить, і якщо ви правильно все затягнули, там затяжка вроді 125 ньютонів має бути. Ставимо на п'яту передачу, підставляємо під колеса колодки, ставимо на ручник, звісно, якщо він у вас робочий, у мене робочий, і простеньким рухом, невеликим воротком зриваємо болт. Оп, пішов. Пішов, друзі. Ну і це, звісно, поки ви ще всі ремні не від'єднали, щоб була лишня нагрузка. Ось так. Все. Далі можна працювати руками. П'ята передача і ручник.